Здорово, народ! Дивимося 2 на 2 на заварті, на закручі, на кручі. Загалом, башня Монсул була розрушена. І вокруг неї зробили таку карту. Граю я за Імладріс. В мене в союзнику Рохан та Мейрон. Проти нас грає також Імладріс Катя Давалка. Не знаю, хто це така, хто це такий, що це таке, Катя Давалка. Ну, якийсь челік з таким ніком. І Призив грає за гномів. Так, отакі в нас команди. Хтось казав, що чому ти не показуєш, як ти граєш, а лише реплеї інших гравців. Ну, от вам, зараз буде серія декількох реплеїв. Перед цим був, як я грав, зараз буде і наступний, напевно. Там декілька реплеїв в мене є збережено з моєю участю. Отак. Або, іншими словами, грав би краще, <laughs> викидав би частіше. Але нічого. Так, бачимо, що стартую я дуже в велику економіку, жадний білд, будую вежу, не будую, призиваю вежу Ліндонів, буду в Лінду грати. Так, мій тімейт, бачимо, що стартує у три ферми казармочку, щоб швидко кріпити троля. І Мері бачимо, що забирає вже його. Так, Призив грає дві ферми казарму відразу. Тут ставить, щоб швидше вийти. І бачимо, то приметниками пробує забирати кріп. Дуже хитро робить, підходить впритик до кріпа. Ну, два сундучка зворував Гілдором. В принципі, мене це влаштовує більше ніж. Так, а мій тімейт тут просто забирає кріп, ніхто за нього не б'ється, не бореться, а Катя Давалка вирішує забрати свого троля, все під базою. Ну, це як і плюс, так і мінус. Плюс, що можна побудувати тут ферму, і вона вже буде качати, приносити ресурси, бо на цій карті для ферм місця не так багато. І потрібно будувати вперед економіку. А тут, якщо висвободити місце, то окей. І кавалерія, бачимо, може не хоче палити Катюха, і тому так вирішує зіграти. Так, бачимо, що мій тімейт за Рохан, як же нього нік? Як нагадати? Мейрон хотів вкрасти їхнього троля, але в нього не вийшло. Адже кавалерія тут бігає, гном прийшов жирний і проганяє його. А я тим часом забираю кріп посередині. Оце проблема Лінди. Ой-ой-ой, вбили Мері.
Варвен стартує. Арвен сильно накоцана. І ще загонкаве. Ух. Ну, не знаю, настільки це буде профітно. Спалив свою стратку цей гравець. І все. Так, і я забираю ще й цього кріпа. Тут також призив забрав троля. І лишається лише троль мого тімейта. Отам він знаходиться. Мінус цієї стратки не договорив, що дуже довго в неї виходити, адже, ну, одна тільки казарма по великому рахунку. З неї ти, ну, поки настачиш, поки на цей нафармиш. Ось призиваю лише другу статуйку, казармочку, башенку вінди. Тільки зараз можна будувати з двох башен, це вже буде норм, це вже окей. А зараз вже Лінда плюс-мінус буде набирати обертів, але типу мінус, що ворог може не спати весь цей час і також будувати армію, що вплине досить сильно. Бачимо, що як сильно впорався, блін, в кінноту. Навіть щитки побудував. Ну, ще не побудував, а хоче побудувати. Ой, Арвен наїздить на спис. Да, такий свій тімейтик, звісно, у призива. Щось в нього не дограє, не дограє. Я вийшов кірданчика. Чому б і ні? Кірданчик качається. Саме основне в цій стратці — це вкачати кірдана. Буде в нього лідерка, буде заливка досвіду. І все, Лінда заграє новими фарбами. Так, проганяю тут призива. Призиву потрібно. А може і не потрібно зараз хелпити, все наче окей. Але що це за стратка така? Такий супер новачок. Дивіться, кузня, блядь. Конюшня. Дві казарми. Це щось занадто. Ще й кузня грейдиться до другого рівня. А щити так і не наймаються. Ну, щось задорого. Я тим часом будую вже бібліотеку, вже вийшов у Ульмо. І можна будувати тепер колодязі, для того, щоб ферми приносили більше ресурсів. Так, з цього боку сутичка. Щось врохана наче армія побільше буде. Тут вже Евмер бігає. Так. Коні щось бігають. Незрозуміло. Не зовсім зрозуміло. А я нікуди не спішу. Куди мені спішити? Мені потрібно зробити пачку, зробити магів.
У мене все окей. У мене все добре. Так, призив також бачимо, що якось не спішить на мене нападати, бо вроді як, напевно, вже в нього не вийде. Йому потрібно якісь кати будувати, якусь пачку назбирати. Я щось пачки не видно. Куди він? Що він витратив, незрозуміло. Гроші. Героїв може. Герой. Та, Гімлі. З'являється Гімлі. Тут і Дайн залізностоп. Так, бачимо, забафав собі економіку. Тут непогано. Але тут треба спасати вже, бачимо, і Младріс цей. Адже, ну, армія величезна вже в Рохана на даний момент. Велика. Так, іде сутичка. Так, я трохи розплітив пачку. Бачу, що герої. Трохи відступаю. Там ворчантик наче прожався. Чи це лідерка? Це лідерка, окей. Вирішую поки не битися. Так, відступив. А зараз, напевно, буду битися. Так, а зараз нажимаю. Стріли. Так. Дайн хераче. А, я он що. А я чекав орла. Так, здається, хілка. Орел їсть цього Даліна. Так, я також дав хілочку. Так, відвожу свого орла, а тим часом лучники Ліндона накидують. Накидують в спину. Ну і все на даний момент важко гному що зробити. Треба дейли, бард, щоб справитись з орлем. Так. Тим часом тут закидається другий тир. І списометники, дивіться, як гасять з лучниками. Відчувається недостаток армії. Недостаток армії, бо недостаток бабок. Бо дуже дорога стратка. Це то важко в цій лінії протистояти Рохану, тим паче Рохан метовий такий. Великій армії. Прикликається ця башта якось заблизько до фортеці. Просто просрав цю башту. Мій тімейт Мейрон. Ставиться ліс. І відганяється з цього лісу, що? Ладно, мінус башта. Так. Тим часом в мене тут невеликий забіг. Будую глора. Вирішую також чуть-чуть покусати з цього боку ферми, щоб взагалі було не солодко Младрісу з цього боку. І бачимо, що гном також приходить, призив на допомогу Каті Давалки. У мене братки з'являються.
А з цього боку бачимо Теодред і Еомер десь там був. І забудова. Дві башенки. <laughs> Лол. Так, а гном тим часом що робить? Будує майстерню і чуть-чуть спереді обудовує фортецю. Готується, що на нього буде йти атака проти магів. До речі, досить непогано працюють оці башти. Так, і вони зараз будуть розбивати Рохан, схоже на те. Добудовується тут ще Глоїн. І змушений відступати. І teammate. Так. А я тут без діла не сиджу, йду в атаку. Непогана вже моя пачка, є мага землі. Можна йти і потроху руйнувати. Бачимо, два маги землі. Два маги землі — це більше, ніж один рівно вдвічі. Ой-ой-ой. Орел там щось кричав. Можна здати білочку. Оцю толпу. О-о-о. Смачно, смачно, смачно. Третій рівень беру. Так, і сутичка досить серйозна зараз. Здаю крила. Блін, дивіться, як коцають орла. Коцають, коцають, так. Мені доводиться здати хілочку, вихилити орла. Дивіться, стільки в спину залітає цих топорів. Тут важко обрати оптимальний час для відступу. Так, Гімлі запригає в цю толпу, розбиває, але там хтось закричав, когось убили. Так. Такі наярюють з глором. Гімлі в спину. Ну, Гімлі з цього боку немає втікати, мінус Гімлі. Але в мене, походу, мінус братки. Дивимося, лучники хоп і стрельнули. А тут ще ти урон не получаєш і не знаєш, потрібно відступати чи ні. І тут в спину просто накидують тобі купу-купу тих топорів, коли ти вже начебто маєш відступати, і вони перебивають той damage. Так. Закидую я оцих вершників на лінду. Злякався мій teammate, подумав, це вершники Імладріса, суперника його. А ні, це я вирішив їм чуть-чуть допомогти, так, не сильно. Просто позбивати з ніг, щоб лучники там не дамажили, а били ці. Так, відступаю, а тим часом гном приходить на допомогу, і непогано було б відступити Рохану. Ой, починочок трошки запізно.
Так, тим часом я перебираюсь на цей бік, мене вже Елрон біжить. Потрібно його спускати з коня, щоб він не нарвався на якогось списа і не здох раніше часу. А Кірдан має четвертого рівня. Ну, щось слабенько качається. Магів землі вже досить багато. Тут маг вогню стоїть. Ну, дивно. Ми бачимо, що баф на цю шахту закинувся. Так, робочий мінус. Тут вже хати йдуть. Також мінус робочий. Вирішую зламати, хоч вона й не захоплена, але ну, мало лі, вдруг надумає захопити, щоб не було. Здоровенна пачка лінди. Здоровенна пачка Врохана. Ну, не знаю я лівій команді, що робити, щоб відбитись. Тільки зараз будується тут бібліотека. Для чого? Для мага землі. Ага, для мага вогню. Окей. Але прилітає по фортеці, бачимо, що рано чи пізно її зруйнують. І катапульти потрібно якось захищати. Ну, ремонтує робочим фортецю. Гному потрібно йти на допомогу. Адже, ну, біда. Біда з цього боку. Я не пам'ятаю, що я чекав. А ну давайте подивимось, що в мене. А, грейд стріл. Я чекав грейд стріл. Так, а з цього боку мінус фортеця у Імладріса. Запізно призив прийшов на допомогу. Так, здає ворчантик. І відступає, адже я також підходжу, і пачка 2 на 2. Кидаю туман в тому місці. Призив також з нього вийшов. Кавалерія забігає, подихає. Так. Розрив в небесах. Ох, як Гімлі пригнув. Четвертий рівень. Елрон здав сюди одиничку. Так, здається, хілка. І під бафом Лінда навалює не кисло, я так дивлюся. Катя давалка вибуває, до речі. Рохан з цього боку починає також уже насипати, і призив також виходить. Ну, отака каточка. Ну, все. Підписка, лайкос, коментос. Так, ПБ.